Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. РДК, Іслам, Крокус, масовані удари по всій Росії. Буквально годину тому пролунало 47 вибухів в столиці Росії. Найбільше припало на Останкіно, є загиблі, а росіяни знову. Росіяни готуються до ударів України по Москві. Стягуються усі сили, інавгурації не буде. На бойові пости знову виводять додаткове майже 2 тисячі військовослужбовців системи протиракетної оборони. Причиною для посилення системи ППО стало розповсюдження у російській столиці листівки з анонсом ударів по чітко визначених координатах військових об'єктів у Москві. За даними ТАСС, Міноборони Росії повідомило, що майже 2000 військовослужбовців у системі протиракетної оборони Москви чергуватимуть на бойових постах протягом усього лютого. У державі-агресорці заявили, що загалом за березень нести бойове чергування з протиповітряної оборони будуть близько 20 тисяч військовослужбовців. На об'єднання ППО ПРО особливого призначення ПКС покладене завдання з протиповітряної та протиракетної оборони Москви і Центрального промислового району Росії, додали пропагандисти. Водночас москвичів наполохали листівки, що почали з'являтися у російській столиці у після виборів інавгурації не буде. На них зазначено координати воєнних об'єктів країни-агресорки, зокрема бавовну невідомі обіцяють доправити у головне розвідувальне управління, слідчий комітет РФ, Московське управління ФСБ та будівлю російського Міноборони. Також невідомі прогнозують запальну святкову ніч для пропагандистів. У переліку координатів Останкінська телевежа. Зазначимо, це вже не перший удар буде по Останкіно. Вибухи в Останкіно лунали протягом 2 місяців. Годину тому знову за останній тиждень дрони успішно атакують телевежу, від якої залишилася лише назва. Все телекомунікаційне обладнання згоріло. Крім того, вибухи лунають по всіх 4 аеродромах Москви. Літаки намагаються взлетіти, працює ППО. В той же час російське керівництво проявляє байдужість до життя своїх громадян, знищуючи власні населені пункти та перешкоджаючи евакуації мирних мешканців з областей, де ведуться бойові дії. Про це заявив політичний експерт, військовослужбовець Збройних сил України Олександр Антонюк, коментуючи рейди російських добровольців у Білгородській і Курській областях. Почнімо з головного. Річ у тім, що для Росії їхні мирні жителі не становлять жодної цінності. Ви, напевно, в курсі, що навіть евакуація з міста Білгород мала певні труднощі завдяки знову ж таки владі Російської Федерації, свавіллю ФСБ і Росгвардії, сказав він. За його словами, у Кремлі питання евакуації розглядають радше з іміджевого погляду, ніж як турботу про тих людей Росії. І подивіться, Росія пробує зрівняти із землею навіть свої села і населені пункти, знову ж таки демонструючи те, що сьогоднішній владі Російської Федерації все одно, наголосив експерт. Антонюк зазначив, що рейди російських громадян у складі Легіону Свободи Росії і Російського добровольчого корпусу стали несподіванкою для путінського режиму. У цьому плані мені здається, що все залежатиме від того, чи зможуть патріоти Росії отримати ініціативу і розширити свою сферу впливу, своїм прикладом мотивуючи інші регіони та інших патріотів, а саме опозиціонерів, до цієї теоретичної влади.
Резюмував Олександр Антонюк. Нагадаємо, попри те, що російські добровольці щоразу попереджають про майбутній обстріл військових об'єктів у населених пунктах і у односторонньому порядку припиняють вогонь, щоб дати можливість цивільним виїхати, місцева влада не проводить евакуацію та навіть їй перешкоджає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.